Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову про реформу ЗСУ. У нас Сірожа Стерненко, який тікає від армії, так тікає, що навіть Сирський не може його вловити. І результатом погоні за Сірожем Стерненком, да, коли його доганяло Приморське ТЦК, стало вибачення Сирського персонально перед Стерненком. Можете собі уявити? У 2014 році Стерненко Сірожа бігав, закривав наркопритони, да, які не платили дань у камуфляжі в Одесі. У 2014 році, через 10 років, перед Сірожем вибачається сам командувач ЗСУ. Ледь на коліна не падає. Прости мене, Сірожа, старого Сирського, да? Можете собі уявити? Ви скажете, чому так виріс Сірожа Стерненко? Та дуже просто. За ним стоїть Ахметов, Пінчук і Коломойський. А перед такою людиною, за спиною, які ці три олігарха стоять, любий в Україні впаде і буде казати: "Сірожа, прости, біс попутав". Але ж знову Сірожа сказав, треба реформувати ЗСУ. І тут вступила в бій третя штурмова бригада. Наша славна третя штурмова бригада. І командир другого батальйону третьої штурмової Дмитро Кухарчук дав інтерв'ю, де сказав знову: потрібно реформувати ЗСУ, потрібно серйозно займатися рекрутингом, як серйозно займаються рекрутингом в третій штурмовій бригаді. Потрібно рекламувати службу з хорошої сторони в ЗСУ. Потрібно ще на етапі, коли людина оформляється в Збройні Сили України, щоб вона зрозуміла, що її не кинуть, її не полишуть, не кинуть їхніх родичів, якщо вони будуть поранені або покалічені, або вбиті. Як приклад, він навів патронатну службу Азова, колишню, яка тепер є патронатною службою 3-ї штурмової бригади і 12-ї бригади Національної гвардії України. Ось таке інтерв'ю Дмитра Кухарчука. Себто він сказав, що потрібно дбати за військового ще з початку його оформлення в ЗСУ. Потрібно дбати під час служби, потрібно берегти особовий склад, а не кидати на бездумні м'ясні штурми. Потрібно воювати розумно. Ну і потрібно дбати про людину, якщо вона поранена, покалічена чи загибла, про її родичів. В принципі, я за. Гарне інтерв'ю фахового військового. Якби ми так переформували ЗСУ. Але де ж скільки грамотних, фахових, професійних військових знайдеш? Питаннячко у мене. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.